Комікс як мистецтво і спосіб зберегти історію. Саме так представляє свою виставку «Княгиня Ольга. Нерозказані історії» Анна Сергієва. Виставка триватиме до 5 вересня 2025 року у краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів. А вже у наступному матеріалі ми розкажемо, як народжувався цей мальопис і що приховано за кожним кадром.
15 серпня у виставковій залі Горішніх Плавнів відкрилася довгоочікувана експозиція мальописів із назвою «Княгиня Ольга. Нерозказані історії». Її авторкою є 25-річна мисткиня із Кременчука Анна Сергієва. З дитинства вона жила малюванням. Перший комікс створила ще у 4 роки, а в юності вимолила у батьків графічний планшет, без якого вже не уявляла себе. Сьогодні ж її роботи представлені у виставковій залі краєзнавчого музею Горішніх Плавнів. На урочистості директорка краєзнавчого музею Марина Безсмольна подякувала мисткині за внесок у збереження культурної спадщини та відкриття нових способів говорити про історію. Сама ж Анна пояснює, ідея коміксу народилася зі спроби переосмислити постать княгині Ольги.
Сам по собі він присвячений історії княгині Ольги. Так як про її біографію відомо досить мало, мені здалося це цікаве тло для того, щоб розказати свою повністю історію, придумати свій сюжет, своїх персонажів. Це по жанру повністю байопік, тобто так як відомостей про її життя, дитинство досить мало, мені здалося цікавим саме придумати свою версію історії і як вона стала тією самою княгинею, якою вона стала врешті-решт.
Мисткиня зазначає, що для неї важливо було показати жінку, яка боролася за своє становище і через це стала символом сили.
Якою вона була, як вона все це тримала, який шлях важкий вона пройшла. Це для мене було досить цікаве питання, тому що мені цікаво створювати історії про жінок, про сильних жінок, про жінок, яким треба було боротися і за своє становище, і за тим, ким вони є. І так як створити саме анімаційний серіал було б досить важко без бюджетів, і в тому форматі, в якому я могла собі це дозволити, в мене з'явилася ідея саме коміксу.
Анна не була самотньою у роботі над мальописом. Допомагала команда з 10 панянок. Та авторкою ідеї, стилю та загального вигляду залишалася саме вона.
Загалом я працювала не одна над цим коміксом, я є автором ідеї і також автором цього стилю, який тут представлений. Тобто повністю весь дизайн, персонажі, кольори – це все було з моєї сторони. Також ці скетчі, певна частина сторінок, тут вони також представлені, деякі були намальовані мною. Я працювала також з командою художників, з моєї сторони були скетчі, вони працювали над лайнартом, над фарбуванням, і я вже далі добивала сторінки до їх фінального вигляду, як вони представлені тут.
У роботах легко пізнати українські орнаменти й колористику. Натхнення Анна знаходила у вітражному та монументальному мистецтвах.
Власне, коли я почала займатися цим проєктом, я вирішила досліджувати саме українську історію, українську культуру, і вже в основу цього коміксу лягав саме стиль, натхненний саме нашою культурою, нашою історією. Тут багато є орнаментів, багато кольорів, які відсилають до нашої культури.
Навіть ідейно мені хотілося зображувати різні регіони України, зображувати різні орнаменти, різні кольори, щоб підкреслювати те, наскільки наша культура багата і обширна. Окремо мені завжди дуже подобався вітражний стиль, саме чому тут він такий більш геометричний, чому він такий яскравий і поділений на такі чіткі сегменти. Мені подобається і українське вітражне мистецтво, скельця, мені подобається наше монументальне мистецтво. І все це поступово лягало в основу стилю, як він виглядає. По кольорах мені завжди подобалось використовувати щось суперяскраве, і тому тут представлені кольори такі компліментарні. Наприклад, там жовтий, синій, жовтий, фіолетовий, червоний, багряний, чорний. Тобто це такі комплементарні, яскраві, контрастні кольори, які, як на мене, роблять зображення просто яскравим, живим і цікавим.
Цей проєкт став для Анни випробуванням і водночас приводом для гордості.
Загалом, дивлячись на цю роботу зараз, мені подобається, якою вона вийшла. Да, це було б інакше, якби я робила це зараз, але тоді без досвіду, без розуміння, насправді вдалося зробити дуже класний проект, чим я дуже пишаюсь.
Анна зізнається, це лише старт, адже ідей для коміксів, серіалів у неї безліч.
Безумовно, дуже багато ідей і для мультсеріалів, тому що анімація – це все, що моя любов на все життя, чим би я хотіла продовжувати займатися. Багато ідей є для коміксів. Я навіть починала розробляти ідеї серіалу і коміксу також про моє місто Кременчук, так як я сама з Кременчука. Але воно було б в такому більш сучасному форматі, тобто про історію студентів, які шукають себе в цьому світі, намагаються знайти і себе в місті, і своїх друзів, і своє призначення. Багато є ідей і більш фантазійного характеру, багато є ідей і масштабних. Поступово хочеться реалізовувати всі ідеї.
Фіналом відкриття виставки стала прем'єра відеокліпу гурту «Фолькледіс», створеного тією ж Анною. Її мистецтво доводить, навіть комікс чи кліп можуть стати інструментом збереження історичної пам'яті. А про те, що шлях мисткині був непростим, найкраще свідчать слова її батька.
Це були певні, знаєте, спочатку сумніви, як воно буде, чи зможе, чи не зможе. Це такий дуже масштабний проект. На жаль, на сьогоднішній момент ми поки що не маємо можливості зробити це в типографічному виданні, да, тобто вже комікс такий, як він є, але я сподіваюся, що з часом все буде можливо. Анна дуже багато часу приділила створенню цього коміксу. Вона вивчала історичні матеріали. Вона фактично цю історію княгині Ольги, вона пройшла через неї особисто. Вона, ну, можна сказати, хворіла, да, цим питанням. От. І <clears throat> те, що ви бачите, це ну, праця навіть не місяців. Да? І це дуже багато часу пішло.
Творчість Анни справді має глибоке коріння, адже шлях мисткині почався ще з дитячих років, коли олівець і графічний планшет були її найулюбленішими іграшками.
З самого дитинства Аня любила малювати щось якось. Ми не знали, чи це переросте в щось професійне, чи це просто, знаєте, як дитинки всі, вони люблять щось малювати, і ти не знаєш. Але ми пішли в художню школу. Спочатку я скажу, що ми не одразу з'ясували, чи це буде наш шлях, чи не буде.
І сьогодні цей шлях привів Анну до власної виставки, де поруч із яскравими мальописами можна побачити і перші ескізи, і робочі сторінки, і той стиль, що вже впізнаваний у колі українських митців. Виставка триватиме у виставковій залі краєзнавчого музею Горішніх Плавнів до 5 вересня. І кожен охочий може переконатися, історія, переосмислена крізь малюнок і колір, оживає по-новому.